Всім доброго раночку. У нас сьогодні 14 травня, 7 година ранку. Я заправляю смурфіка. Буду їхати чуть пізніше на халтури. У нас пройшли дощики, тут хороші дощики. По міліметражу, ну, більше 30 це 100% пройшло. То раз, ну, виходить, самий продуктивний це було 25 мм. Перед цим щось 2 мм, 6 мм. І оце ось був на днях, теж щось до 6 мм. Ну, я зараз поставляю відео, папа все знімав. Чого я їду на смурфіку на халтуру, папа з Віталієм там поїхали в МРЕО. Ну, я надіюсь, в цьому відео я вам все покажу і ми вже все вам розкажемо. Заправляюся, ну я ще поки не буду їхати, ну там часов 10 буду виїжджати, їду до Льоші з Артемом, там, де ми піонер сіяли. Він, кстати, вже піонерчик сходить, на буде пізніше показати вам, як посходило. Коротше, що? Заправляюсь. За ці дні, що ми трохи віддихнули, трохи там благоустроєм себе на території позанімалися. Ну, зараз покажу, що ми робили. Та й, в принципі, дивіться, побачите, що ми будемо робити і чим будемо займатися.
Наконец-то і ми дождались нашого дождика. Пізнувато, но дякуємо Богу, хоч такий пішов. Ну, пішов. Гарненький, з самого ранку йде. То добре дощики. Земля блистить, і ще він йде. У дворі калюжі. Слава Богу, дождалися. Так, у нас 9 травня. Така гарна погода. І у нас що тут випало? 8 міліметрів опадів. 8 міліметрів. Це добре. Ну і ще трохи підмигичуємо. Це наші хазяйки. Картошка одійшла трохи. Почала відходити якраз дощик. Може, щось буде. Так, теж 9 травня. Дощик порадував, добавив на першу годину дня.
25, ну, 25 міліметрів і чуть-чуть. Це добре. Це взагалі прекрасно. Все зазеленіло. Все ожило.
Може, хто не бачив, отака у нас насосна типу станція, ну ще в планах трохи шлангу удлинить і фільтр поставити сюди. Це вже вона більше року. Да, це вже другий рік пішов, як вона працює, якби проблем з нею взагалі ноль. Отак вона і зимує, і днює, і ночує тут. Бо там бачив в Тіктокі щось, непонятно, що в когось щось там произошло з тою станцією. Тоже, типа, що баки пластикові на Ловолі і піниться. Не знаю, тут нам ну, типа, обвинуватили вроді як станцію, що це станція винувата, що піниться солярка в баку. Ну, це я взагалі не знаю, це глупо, як на мене, того що ось у нас мурфіку, пластикові баки, я його зараз поки заправлю, ну довгенько треба заправляти, бо буде піниться, прям крепко піниться. На жорки металеві баки, що не фокусує, металеві баки, блін, практично сразу заправляєш до повного, вопросов ноль. А соляра завжди піниться, ти навіть на заправці заправляйся, все одно буде піниться. Що у нас за ці дні происходило, чи що ми робили точніше? Нові лапочки на КПС купили. <clears throat> Передні стоять Велісагро. Воно трохи відрізняється, бачите, як стріла, тут трохи по-другому стріла. 280, 280 чи 300, ну коротше під 300 гривень ця лапка. Ну тут бачите, вроді як це з сурматом, чи як воно там правильно називається, вроді. Ну тут не зверху, воно знизу видно. Щось даже типа наплавлено. Ну побачимо, як вони відходять. Де що він не фокусується телефон? Після обновлення щось так херово почав фокусувати. Із мінусів. Що із мінусів цих лапок, я вам скажу. Як можете бачити, де зараз? На Велісагро ці лапки обнімають стовбочку цю. Ну, обнімають. А тут виходить, що рівно. Ну, в принципі, я вам скажу, це не сильний мінус, бо всі вони стоять нормально. Ну, не повертають. Ми думали, що може бути, знаєте, що прикрутиш, а вона вліво, вправо, чи не рівно буде. Ні, правда, все нормально. Машини вдома, як в минулому відео могли бачити, на мані ззаді геть нова резина. Дафа переставили мордою сюди, щоб він в тіньку постійно стояв. І зробили, там бесідку делали пол, купляли доски і зробили собі тут таку невеличку типа зону отдыха, коли щось робиш, крутиш. Ну тут зараз сонце, бо сонце отсюда. А як сонце буде повертатися на вечір, тут завжди буде тіньочок. Це два ската мановських, отак прикрутили тупо саморезами. І отак зробили. Можна кофе, чай пити, навіть як крутиш щось по машинам собі, можна сісти передихнути.
Поки жду виїзда в поле. Ну, треба, щоб трохи ще може підтряхло, часов 10 буду виїжджати. Та, виїзда в поле і треба, зараз прийдуть пам'ятник ставити тестю, то провести треба машину з траси. Рішив время зря не терять. Жорку рішив полірнути. Видно, де вже полірнуте, а де ще ні, то, звісно, видно. Звісно, жорку важче, ніж мана полірувати, но результат ніфіга собі буде. Я вже на полі культивірую. Не заглубляли, не виміляли, якраз то, що треба. Як була до цього стояла глибина, так нормально і культивірується. На задні лапки трошки налипає. Ну нічого страшного, вони ще ж не притерті задні. Передні якраз шикарно, задні чуть налипає. Ну, діагональку взяв і пішов, культивірую. Тут Артем казав гліфосатом, да, по-моєму, гліфосатом. Ну, коротше, як приїду сіяти, тоді вже точніше спитаю. Ну, поки культивірую, мені це що тут, по-моєму, 6 чи 8 гектар. Потім поки, наверное, я це закультивірую поле, Віталік приїде, потім вже я покажу, де він був і що він був.
Так, батальйончик стартує здавати на категорію на прицепну, на Єшку. Ну. Красавчик, ну. Я думаю, все получится чітко. Хвилюється. Батько ще більше хвилюється. Все, все, тронувся, красавець. Ну. Все, пішов. Молодец. Поехал, сын. Красавчик.
Закончив я цей кусочок. Під кінець уже як докультивірував. Дощик сирунець, тучка надійшла, пройшов. Цей бідолага був чистенький, а воно пиляка, дощик. Засрало його, вікна засрані, воно. Капець. Ну, нічого страшного, помиється. Що? Їду, Віталя вже десь там на під'їзді, зараз на вторе поле я приїду і він вже мене поміняє. Що хочу сказати. Дивіться, от разниця, лапки, що притерті передні. Ладно, зайдемо отсюда. Особо не налипало. Ні, ну є, звісно, ну більше на стовбе, на лапках нема. А задні дивіться. Поки вони зараз притруться. Це ж і важче трактору, і розход же ж трохи більший. Ну, незначительно більший, но все ж. Ну нічого. Я думаю, якщо була б суха земля, ну як до дождів, вони б за 10 гектар би і притерлись. Ну, зараз влажніше, вони їм важче притиратися. Ну нічого. Це не саме страшне, що може бути.
Цей кусочок полірнув. Капот. Дивіться, як горить капот. Получилось вообще огонь. Ще б нижню решетку, ну то побачу, як тут все горить. Це я не попропускав, тут його чимось ще підкрасили, коротше, це якась ліва краска. Він блистить все зверху, дивіться. Огонь, да? Получилось. Це, звісно, все хорошо, дуже хорошо, що я полірую. О, кстати, дивіться. Я думаю, це не для кого не лайфхак. Ну, той краник задовбав, не перекривав, він не доперекрив. Рішили проблему таким способом. На 16, на 15 штуцера, ну ці йоршики. Сюди клас-клас, перекрив, отак саме надіжніше. Да, отвлекся. Це все хорошо, конечно, полировки, всі дела. Но мені ж завтра з утра виїжджати сіять, а в мене сівалка ще з семенами стоїть з нашими. За газором стоїть сівалка, це раз. Друге, треба вибрати семена, це как бы не проблема. В принципі, вибрати семена, вимінити сівалку, бо ми тут ставимо, бо завтра проблема, переставити диски на висів, бо ми ставили, по-моєму, на 40 отверстий, а до хлопців, коли їхати треба, надо на 30 ставити, щоб чуть менше сіяти. Вимілить, казав, не казав їй, що вимілить. Ну і на удобрення відключити, щоб удобрення не крутилось, бо сію без удобрення, зачем ті вали будуть просто крутитися. Начали сіяти, обсівати края, тільки круг зробив. Заскочила шеста передача і все, шестой ходив. Вона до цього трохи підзакусювала, а це взагалі як закусило, не можна вибити шесту передачу. Вообще геть. Ще й вперся в ячмінь. І капець. Питаємося вибити, ну може папа зараз в городі купить новий паук та поміняємо. А якщо виб'ємо зараз передачу, то перейдемо на пониження і буду ходити. Це що у нас четвертою буду ходити, якраз буде нормально. Ну, якщо вийде. Зараз будемо дивитися. Ну, дядь Льоша вроді вибив, чи що? Не знаю. Дядь Льоша сів попробувати ще. Що я вам хочу сказати? Те, що він наполірований, це хорошо. Фігово, що передача закусила. Вже розібрав, все розібрано з гайковертом, все упрощає время, вообще ускоряє, так скажем. Одне промазав, як з Ілюшею їздили по дуйку. Ой, кажу, по дуйку, по гайковерті набор з ключами. Дуйку не взяв, щоб повидувати тут пыль. Ну, папа вже десь везе новий паук. Купив паук. Зараз папа Розгрузе товари і привезе паук. Да, обидно, досадно, вже б, наверное, ці 8 гектар, наверно, б заканчував сіять. Но це опять же не точно. Могло б налипати, все ж могло бути. Да? Так що ми не униваємо. Все, що не делается, все делается к лучшему. Значит, так должно быть. Значит, так должно быть. Сейчас привезе, поставим. Може б воно з утра б ще б налипало, у нас не получалося б сіяти. Сейчас поменяем и полетели. Там помазано. Вся ця зараза. Тут не видно, да, сейчас що з нею? Це вже як знімемо.
Знімемо, ти не побачиш. Це на розібрати.
Сейчас вибиваю.
А у вилки, скорее всего, ну сейчас, если выключить, воно попаде, там буде видно.
Ну да, ми на той стару дивилися з Льошею. Нова запчастюлька. Не оригінальна, якась китайська, оригінальної не було, ну сказали, що китайці й ходить.
А, так покажи, на Китай є. Шайбу поставили шплінтовочну, болти не зашплінтували. Що тут? Що тут така сама хуйня? Болт открутиться в коробку, йобнеться.
Ну, знаєш, якщо б.
Покажи ось воно.
Ну, це ж типа не типа оригінал же ж.
Оце оригінал.
Да.
Це зашплінтоване. Ну, це я не хочу вимазувати.
Надіємося, що буде ходити, блін. Ну, це ж ти що, ми даже ось, ну, на відео ж не показували, що нельзя даже отверткою і молотком вибити ту передачу. Ми питалися це.
Бросай, давай держи, надо шплінтувати.
Так, все собрано, все чітко попали. Можна бачити вже до обходю край. І треба пекти, мені сьогодні треба 18 гектар лупануть. Передачі включаються изумительно. Сейчас. Вже давно треба було це зробити, но планувалось після посівної. Но запчастинка внесла свої корективи. Ну нічого страшного. Що не делається, все к лучшему. Вітальйон готовий почву на завтра. Я буду прилично культивировать. Я тебе ще не показував в цьому відео. Льоша лайфхакер. Технологія. Ну, велика сила, якщо б десь не китайський, скільки ми б цього не знали. Я казав, ще попробувати, ну стриж пленку, може б вона жорстче була, м'якше. І б розмолотило. А ти що не мотаєшся?
Ти ж не почистиш.
Так можна сіяти гони 700. Скільки це? 4 круга, почти що пів поля. Наверно, кругів 10-12 і буде все поле. Лайфхак, кстати, ну, трохи робочий, менше налипає. Ну, треба, щоб Артем за них щось розказав. А що тут це хто? Ну, Барбаті? Чи як вони правильно? Барбаті, барбаті? Барбаті. А де відро? Відро зараз. Диви, кого красиво. Одна в одному. У нас сьогодні вже 16 травня, п'ятниця. У нас, я хотів сказати, ЕТО, а Віталій мене був поправив, як ЩТО, щоденне технічне обслуговування. Не знаю, може, це ти правильно сказав ЩТО? Чи це ти придумав?
Ще ТО.
О, а ну покажи фільтрочок, дивіться, які фільтрочки ми ставимо на МТЗ.
ТО1, ТО2, ТО3.
Коротше, Вітальончик міняє фільтр, бо ще осінню міняв. У мене, як можна бачити, новий стоїть.
Ну, новий, ти його провалив.
Віталік їде докультивірує. А я їду вчора два круга, блін, вже почало прямо аж як підгортати, то мені не хватило досіяти там. Поїду досію, потім виберемо семена і буде цікавий контент. Будемо два трактора сіяти. Жорка буде сіяти і Ловол, де ми знімали 1054, буде сіяти в два трактора. Будуть, надіюсь, круті кадри. Дивіться, буде цікаво. Кстати, як можете бачити, зі скотчем лайфхак робочий. Це я вже трохи повбивав, але де лучше намотано, бачите, тут слабше намотали і він зліз. Надо прям намотати, ну короче лучше. Де намотано лучше, і воно, ну, де більше намотано, його і менше набирає. Дивіться, я тут взагалі не обстукував, то по краям, де нема скотча, і набралося. Середина взагалі огонь. Ну і все, дивіться, не обчухав. Так що лайфхак робочий. Короче, вчора виїжджав десь з посадки і є контакт, обломана шлангочка. Директор привіз шлангу нову, поставили шлангу. Чуть-чуть на метр вона коротша, дядь Саші позичили. Ну нічого, підсоединили. Саме головне, що хватить досіять. А ми вже відсіємося, на завтра вроді дощ. Я її візьму, поїду в город, перепресую і поставлю свою назад. Ну, хорошо, що в дядь Саші була запасна.
Отака движуха буде. Вова вже перецепляється в робоче. Дядь Льоша зараз настраює сівалку. Мені, ну бо сім. Де? Дядь Саша, здрасте. Семена трохи другі. Будемо сіяти. Ремі 2, а нема показати, які вони на вид. І вони чуть мельче, і треба чуть-чуть поігратися з отсікателями. В принципі, в Сінгенти було 13 кг, а тут 8 чи скільки, зараз дядь Льоша спитаю. Два рази. Ось все, дядя Саша тіктоки знімає, тіктоки. В Сінгенті було 14 кг, а в цих в Ремі 2 7. Ну, дивіться, наскільки мельче. Ну, красиво така блистить, як вроді масляна якась. Коротше, і тут не написано, що воно і як воно. Ну, не написано. Коротше. Оце движуха. Вітальон воно культивірує, я вже пішов. Зараз я з Ловолом буду, Віталя нам навігатором посередині пройшов просто, ну, слід, щоб по поле пополам розбити. І ми розходимося вліво-вправо. Чого друг за другом з Ловолом не будемо ходити? Бо в мене маркер стоїть, щоб я посередині ходив, а в Ловола по колесам.
Менять будем висів, уменьшать. Стояв на 2,8, на 2,9 гектара йшло Сингенти Піонера, теж 150 штучок у мішку. А садів України на 2 гектара пішло. Це, мабуть, такі семена шикарні. Нема ні двойників, нічого, все сіє отлично, а семенов почти що на гектар не вистачає.
Я повибираю, а ти те. Там просто тягнув і все.
Показуйте, давайте, де мертвий груз? Диви, лайфхак робочий. Ну ви ж знаєте теж, Віталія поки зараз буде ці лапки.
Пів мішка.
Це вона не вибер.
Це вона бере ще. Та там, мабуть, восьми.
Раз. Восьма теж ще є. Короче. Скільки ви кажете остається, якщо от, ну, мертвого цього груза, півмішка десь вибирається?
З усієї сівалки, так.
Да? У мене із происшествий, ну, шланга шлангу сьогодні, а це все на вечір, дивіться. Хлопнуло на різьбі прям. В принципі, можна заварити буде, попробувати, кстати. Ну, це, скорее всего, края був клином і під посадкою виляв. Скорее всего, одірвало. Ну, що це таке зробиться. У нас вже 7:30 вечора. Ми пошабашили. Я вже в транспортному. Блін, не знаю, що зробити на цьому МТЗ, що хоча б на сантиметрів, ну, 5. Ну, блін, 7 хоча б вище піднімався. Винти вже скручені повністю. Винти оце що міняти. Ну, тоді вниз не будеш опускатися геть в ноль. Щоб перецеплятися. От не вистачає буквально 5 сантиметрів, як сам цепляється, щоб коліщата, то шукаєш якусь лощинку, чуть стою, як можете бачити, ну, тут дорога трохи перецепляюся. Що, пошабашив, я вже пошабашив, закончив. Зараз їду заправлятися, сівалку обдув, транспорт настав, Ловол, видно, не видно вам. Я заканчуємо теж ще пару кругів. І по домам. На завтра вроді дощик вже на утро. Ну, взагалі, якщо дождя не буде, то будемо вдома культивувати і починати сіяти. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.